Так, ботиночки торговой фирмы Perlina, Измир, Турция, фабрика, фабрика детская, ортопедическая. По сороковой они только шьют с восемнадцатого. Вот начиная вот с таких маленьких, восемнадцатый размер, и заканчивая сороковым. Все. Так, моделька «Первые шаги». Она рассчитана на деток з вісімнадцяти, ну, то есть десь з восьми місяців, сім-вісім, так, різниця там, які дітки бувають, як вони шви-, ну, хто як швидше піде. І приблизно рік-півтора, отак. Так, середина шкіра, зовні шкіра, носик, зверніть увагу, він захищен, він не, ну, не дає царапатися, ну, самому носику. Так, п'яточка, п'яточка тверда, обов'язкова подушечка, щоб діткам не жало нічого, ізначально діти не рознашують. Язичок м'якенький, якісна фурнітура, вона проходить через залізячку таку фурнітуру. Чому? Тому що взуть легко, цель, а розуться їм самим, щоб було не так легко. Ось язичок фіксований, щоб він не, не гуляв в різні боки. Так, супінатор, ось його видно, зараз покажу. Горбочок такий. Він обов'язково має бути твердий і м'який одночасно, щоб не було пластмаси ніде. Пластмаса – це лікувальне, а у нас якісна добротна профілактика. Так, де має воно, від батьків часто чую, щоб м'які були. Не будуть м'які ні в коєму випадку. Чому? Тому що дитині треба фіксувати заднік. Повинен бути твердий носочок, це любий ортопед вам розкаже. І воно має згибатися, ну, як я вже, от, судячи з того, скільки я взуття вже, ну, в магазині перетрогала, там все, ми ж і працюємо давно, згибається не тут, а згибається під пальчиками, так правильно. Так, моделька розрахована на стандартну ніжку ближче до худенької. Я от, це моя особиста думка, я досі не можу зрозуміти, це ботинок чи це кросовочок, такий трішечки завишений. Тому що середина все одно шкіра. А потім я подумала, чого вони так зробили. Тому що весна от у нас буде, да? І дуже багато після зими дітки будуть взувати, наприклад, ботинки. Ботинок любий іде на утеплювачі. Тут шкіра. Якщо ви сюди правильну шкарпеточку вдінете і на шкіру візьмете сразу після е, зимових чобіток, то ви можете потім залишити їх собі і на літо. Бо від кросовка він мало чим відрізняється, саме ця моделька. Він просто вищий заднік, але це для ніжки дуже корисно, тому що от ваші два хрящичка, вони мають бути зафіксовані, щоб заднічок гарно тримав ніжку.
От, і все літо, бо ця моделька закритого плану, вона на літо потрібна. На жару береться босоніжок, а на вечір після дождика вийти береться отаке от закрите взуття. Ну, більш-менш закрите. Ну, все шкіра, ніжка дихає. Основне, щоб у вас, наприклад, навіть якщо дорого мінімен Perlina, щоб ви розуміли, всередині сітки бути не повинно. Сітка парить ніжку, а за шкірою трішки інакше. Так, як правильно міряти ніжку? Ставимо ніжку, стоячи на паперчик, обозначаємо великий пальчик, п'яточку, це наша довжина. До довжини додаємо сантиметр запасіку і отримаємо розмір. Ну, я так це роблю. Чому? Тому що, наприклад, як батьки заказують вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий розмір, то ми, мені це не підходить, вибачте, тому що треба, коли питання таке звучить, скільки сантиметрів ніжка стоячи, то у батьків зразу ступор. Скільки, ніхто не знає, але треба дев'ятнадцятий. То треба спочатку заміряти ніжки, ніжку, стоячи на паперчику, відволікти дитину, щоб дитинка мала, вони зазвичай маленькі, вони пальчики загибають, це тонус. Треба, щоб відволікти, він, він тоді ніжку розслабляє, обозначаємо великий пальчик, п'яточку, це наша довжина. Додаємо запас, який буде у нас розмір. Треба все одно цьому вчитися, тому що якщо ви починаєте з цього взуття, а я сто відсотків впевнена, що воно всім підходить і всім нравиться, то ви будете повертатися, то опять буде звучати, міряйте ніжку, скільки вона стоячи у вас, щоб ви вже при замовленні, ну це я вже так кажу, як заказувати через інтернет. От ми вже шість років в інтернеті, при замовленні все одно будуть звучати такі питання, якщо продавець щось розуміє, а не просто відправляє вам дев'ятнадцятий розмір і всі щасливі. Так не буває у нас, наприклад. От, значить, що ще таке цікаве? двадцять п'ять років магазину, магазин Київ Дарниця. Якщо є можливість з маленькою дитиною приїхати в магазин, взагалі буде щасливий. І ви, і ми, повірте, ви зекономите час. Ну і ми так само. Маленьких діток дуже любимо, вони такі дуже багато енергії віддають. У нас завжди живе спілкування, це набагато краще. Тим паче, ніхто, багато хто із батьків, якщо перша дитина, не знають, яка повнота ніжки. От питання, яка повнота ніжки, і тишина, ну, важко. Тому, якщо є можливість, немає можливості, фото на Viber, так само розберемося, все чудово. Є обмін, є повернення, але просто ми так цінимо ваш час. Е, значить, що є розрахунок на сайті, навіть розсрочка, є наложений платіж, є на карту сразу, є повернення, я вже казала, щоб не повторятись. Зранку замовили, на вечір вже відправочка. Так що звертайтесь до нас, будемо вам раді.